День, малята! Сьогодні я хочу з вами пограти в дуже цікаву гру. Для цієї гри нам потрібно такі картинки, на яких намальовано геометричні фігури. Потрібен ось такий кубик. А як зробити такий кубик, я прошу батьків, щоб вони вам допомогли. В мене є ось такі серветки, рушникові серветки. Коли вони закінчились, є така частина. Цю частину я беру, відміряю вісім сантиметрів, відрізаю, потім по чотири сантиметри з кожної сторони виміряла, відрізала. В мене такі дві частинки. З однієї частинки я теж відрізала трошечки. Подивіться, отак от, бачите, вона трошечки менше. Це потрібно, бачите? От. І нам потрібно так складати цю меншу частину ми будемо ось сюди вставляти. Так, о! Бачите, який кубик у нас вийшов? О, ось такий тут кубик. Так, дуже добре. Я цей кубик розмалювала, щоб було разними геометричними фігурами. Так, і будемо з вами грати. Приготувалися усі, сіли рівненько, рівненько. Так, кручу, верчу, кручу, верчу. Оп! О, подивіться, яка геометрична фігура. Давайте її пошукаємо. Ні, не підходить. Ні, не підходить. Ні, ні. Не підходить ця фігурка. А ця фігурка, діти, називається овал. Її тут немає. А нам потрібно знайти таку фігуру, яка в нас є на малюнку. Так, кручу, верчу, кручу, верчу. О, дивіться, це квадрат. Він червоного кольору. Шукаємо. Ні, ні, не підходить. О, знайшла. Так, кажемо квадрат. Повторюйте за мною. Квадрат, червоний, червоний.
Ой, а біля нашого квадратику сонечка. Вона стоїть і дивиться, як дітки правильно вимовляють слово квадрат. Червоний. У нашого сонечку багато ніжок. А ну-ка, побігли, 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 побігли. Так, молодці, дітки. Так, відставляємо. Далі кручу, верчу, кручу, верчу. Ой, дивіться, а ця фігурка називається трикутник. Шукаємо трикутник. Ні, ні. О, знайшла трикутник. Повторіть за мною, будь ласка, трикутник, трикутник. Якого він кольору? Блакитний. Кажіть, блакитний. Ще раз, блакитний. Молодці, дітки. Ой, а в нас тут хто? Кішечка. Ой, кішечка потягнулася, потягнулася, лапки свої виставила і кіхті. А ну-ка, давайте я кішечка. Ой, кішечка. Ой, лапками цап-царап, цап-царап, цап-царап. Дуже добре. Молодці, дітки. Так, давайте ще далі продовжимо. Оп. Ой, це в нас вже був или не був? Не було. Шукаємо. Ні. О, знайшла. Ця геометрична фігура називається прямокутник. Повторіть за мною. Прямокутник. Він фіолетового кольору. Так, молодці. Ой, за на, на наш прямокутник застрибнула лисичка-сестричка. Дивіться, вона прям вгору стрибнула. А давайте і ми пострибаємо. Давайте прих, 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 прих. Молодці. Так, і ось відклали. Так, а тепер, дітки, ми зробимо сюрприз. Давайте ми самі з вами знайдемо. Ой, знайшли коло наше? Знайшли коло. Подивіться, коло якого кольору? Зеленого. Ще раз скажіть, зеленого кольору. Коло, коло. Молодці. А хто це біля кола стоїть? О, це качечка.
Як в нас качечка йде. Ой, ось та качечка йде. Молодець, дітки, молодці, дітки, молодці. Ось таку гру ми сьогодні з вами пограли. Вам сподобалось? Мені сподобалось. До зустрічі! Завжди з вами Ірина Васильівна.